Другий етап бульйону для рамена ми починаємо зі свинини чашу. Для цього нам знадобиться підчеревина. З неї потрібно спочатку видалити непотрібний нам жир і трошки посолити і поперчити. Далі це м'ясо нам потрібно скрутити в рулет. Тут зараз на відео ви бачите, як я починаю це робити, але на даному етапі я зрозуміла, що трішки затовстий маю шматок свинини і вирішила трошки його зробити тонше, обрізавши зайве м'ясо. Цей рулет нам потрібно ось так обгорнути ниткою, щоб він не розпався, і розрізати його на дві половинки, але насправді я на дві половинки розрізала його тому, що інакше він в мене не поміститься в кастрюлю. І на наступному етапі вихід нашого бульйону для рамена. Ми беремо наш проціджений бульйон, занурюємо туди два шматочки нашого рулету і ставимо варитися десь на 2 години. І на цьому приготування свинини чашу не закінчується, бо нам потрібно їй придати ще певного смаку. Я думаю, що ви всі бачили цей свиний рулет, він часто додається в Японії до раменів, особливо до тонкоцу. Інгредієнти дуже прості, це частина бульйону для рамена, соєвий соус, гриби шиїтаке, перець чилі, зелена цибуля, часник, трішки цукру та імбир. Рулет в цій суміші варимо ще 1,5 години і періодично перевертаємо. А далі найголовніше, нам потрібно цю суміш після рулету додати в наш бульйон для рамена, попередньо процідивши. Далі додаємо ось таку рибну приправу, яка називається боніто хондаші. Це дуже насичений рибний бульйон і він дуже важливий для нашого рамена. Я додала 2 ложки. І ось такий рибний соус, який теж дуже концентрований і дуже насичений. Все, бульйон готовий. Насолоджуйтеся смаком.